Доброго дня, дорогі семикласники. Ми з України продовжуємо з вами вивчати закономірності природи материків і океанів. І сьогодні ми з вами поговоримо про природні комплекси материків і океанів. Поняття природні комплекси ми з вами розглядали в шостому класі, тому знову-таки ця тема для вас не є такою вже сильно новою темою. Так, ми знаємо, що на кожному клаптику нашої планети є певне поєднання компонентів природи. Кожен шматок нашої планети має своєрідний рослинний, тваринний світ, своєрідний мікроклімат, режим водний. І таким чином між усіми цими компонентами природи, там води, рослини, тварини, ґрунти, рельєф, клімат, між ними встановлюються певні взаємозв'язки, вони знаходяться на певній території у взаємозв'язку, і формується природний комплекс. Про природні комплекси ми сьогодні з вами і будемо вести мову, а якщо бути більш точним, то, мабуть, про те, як же вони поширюються на нашій планеті. Основними закономірностями, за якими поширюються природні комплекси на Землі, є такі поняття, як широтна зональність і висотна поясність, про які, власне кажучи, ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – широтна зональність і висотна поясність. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з основними закономірностями поширення природних комплексів та самими природними комплексами нашої планети. Отже, будемо починати. І так, як я вже казав, природні комплекси формуються на кожному клаптику нашої планети, і насправді їх багато. Мало того, сама планета Земля є величезним природним комплексом. Безпосередньо, що природні комплекси відрізняються за багатьма ознаками. В першу чергу за площею. Да, природним комплексом може бути весь якийсь окремий материк або окремий океан, одночасно природним комплексом може бути навіть мурашник. Тобто вони відрізняються в першу чергу за розміром. По-друге, вони безумовно відрізняються за складом природних компонентів. Скажімо, склад рослин і тварин в Антарктиді буде один, а в районі екватора зовсім інший. Я думаю, що з цим зрозуміло, що всі природні комплекси на Землі різні. Добре. <clears throat> Значить, через те, що їх багато, їх прийнято поділяти на дві великі групи. Подивіться, будь ласка, на слайд. Розрізняють зональні природні комплекси і азональні природні комплекси. Давайте з вами спочатку розберемося, чим відрізняються ці природні комплекси. Зональні природні комплекси змінюються в залежності від клімату. Тобто основним чинником, який призводить до формування зональних природних комплексів, є клімат.
А уже, звичайно, якщо змінюється клімат, то змінюються ґрунти, рослини і тваринний світ, бо все ж всі природні комплекси, всі компоненти природи між собою пов'язані, тому змінюється хоча б один компонент і зразу змінюється весь природний комплекс. До зональних природних комплексів ми відносимо такі природні комплекси, як природні або географічні пояси і, звичайно, природні зони. Друга група – це азональні природні комплекси. Їх розрізняють, вони змінюються в залежності від рельєфу і будови земної кори. Найбільшими азональними природними комплексами, діти, на Землі є материки і океани, тобто те, що ми з вами будемо вивчати в цьому році. У межах материків і океанів виділяють менші природні комплекси, такі як природні країни, які поділяють на рівнині, якщо це рівнина, то це рівнинна природна країна, і гірські, якщо це, наприклад, якась гірська система. Добре, тепер давайте поговоримо про те, як же змінюються природні комплекси на планеті Земля. Адже ми ж казали, що вони різні. На екваторі це одні природні комплекси, в Антарктиді це інші. Мало того, вони змінюються не тільки від екватора до полюсів, а вони на різних материках різні. Австралія – це один природний комплекс, Африка зовсім інший. Правда? То чому ж так відбувається? Чому формуються різні природні комплекси? Звичайно, перша причина – це клімат. Але не тільки клімат, діти. Там ціла низка оцих факторів, які призводять до того, що природні комплекси такі різноманітні. Природні комплекси змінюються як на рівнинах, як ви бачите, так і в горах. На рівнинах вони змінюються за двома закономірностями. Перша закономірність – це широтна зональність. Широтна зональність, діти, це зміна природних комплексів від екватора до полюсів. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що від екватора до полюсів, ми вже вчили, змінюється кількість сонячної енергії, температура повітря, кількість опадів, а значить і формуються різні природні комплекси. Друга закономірність зміни природних комплексів на рівнинах – це зміна від узбережжя вглиб материка. Подивіться, будь ласка, біля узбережжя це будуть одні природні комплекси, внутрі материка це зовсім інші. І пов'язано це знов-таки з кліматичними умовами, оскільки біля узбережжя клімат вологіший, зима тепліша, а літо прохолодніше. Чим далі ми рухаємося з вами від узбережжя в середину материка, в центр материка, тим зими стають холоднішими, літо спекотніше, кількість опадів зменшується. От вам і причина, чому змінюються природні комплекси. Така зміна природних комплексів, діти, називається географічною секторністю.
І врешті-решт, в горах теж змінюються природні комплекси. Вони змінюються від підніжжя гори, подивіться, будь ласка, і до вершини. Така зміна природних комплексів називається висотна або вертикальна поясність. Давайте з вами розберемося, чому це відбувається. Якщо ми з вами пригадаємо атмосферу, ми вчили в 6 класі, то ми з вами знаємо, що з висотою змінюється температура, змінюється тиск, а значить змінюється клімат. А раз змінюється клімат, то й буде змінюватися природний комплекс. Так? Добре. Отже, ми з вами розглянули тільки що закономірності зміни природних комплексів суходолу. А тепер давайте перейдемо до розгляду окремих зональних природних комплексів. Зональні природні комплекси, ще раз повторюю, це ті природні комплекси, які утворилися насамперед завдяки кліматичним умовам. Сюди відносяться географічні пояси і природні зони. Вони послідовно змінюють одне одного з півночі на південь. Це чітко видно на цій невеличкій картосхемі. Бачимо різні кольори, діти, це різні природні комплекси. І бачимо, як вони змінюються з півночі на південь. Почнемо з географічних поясів. Географічні пояси, діти, це найбільші природні комплекси Землі. Їх виділяють, як і кліматичні пояси, за кількістю сонячної енергії і характером переміщення повітряних мас. Я вам нагадую, що є у нас кліматичні пояси перехідні і основні, так само географічні пояси. Ви маєте розуміти, що назви географічних і кліматичних поясів співпадають. Давайте в цьому переконаємося, дивлячись на цю картосхему. Дивіться, тропічний географічний пояс, екваторіальний, помірний, тобто назви ті самі, що і в кліматичних поясах. Тому якщо ви знаєте назви кліматичних поясів, то ви будете знати і назви географічних поясів. Нічого складного в них немає. Але ці назви треба знати. Зрозуміло. Мало того, подивіться, будь ласка, на цю карту. Тут іще й межі географічних поясів і кліматичних співпадають. Але яким би не був географічний пояс, ми всі розуміємо, що це величезна територія. І навіть в межах одного географічного поясу природні умови можуть змінюватися. І саме через це, діти, вчені в межах географічних поясів виділили менші природні комплекси, які називаються природні зони. Природна зона – це <clears throat> природний комплекс, да, яка <clears throat> отримує однакову кількість сонячної енергії, однакову кількість опадів, має однакові природні умови і однаковий рослинний і тваринний світ. По суті, одна природна зона відрізняється від іншої кліматом, ґрунтами, рослинним і тваринним світом.
Карта природних зон, давайте на неї подивимось, вона тут трошки зменшена, але у вас в атласі є ця карта на сторінці 9, там у вас ось така карта, подивіться. Там у вас карта географічних поясів і природних зон, і тут же природні зони є. Різні природні зони, діти, показані різними кольорами. Тому дуже легко визначити, де яка природна зона розташована. Давайте подивимось, які природні зони виділяють на Землі. І так, зона пустелі, тундра, тайга, мішані ліси, напівпустелі, пустелі, степи, лісостепи, вологі субтропічні ліси, середземноморські ліси, мусонні ліси, далі савани, далі перемінно вологі ліси, вологі екваторіальні ліси. Це всі природні зони, які виділяють на поверхні нашої планети. Давайте трошки детальніше познайомимося з кожною із них. Рухаємося ми, діти, від екватора і далі будемо віддалятися до полюсів. Перша природна зона – вологі екваторіальні ліси. Уже сама назва цієї зони багато говорить про її особливості, про її природні умови. Вологі, ага, значить, там випадає багато опадів. Екваторіальні, значить, ця природна зона розміщена в районі екватора. А ліси – це значить, що там переважає лісова рослинність, тобто дерева. Але це не значить, що там, звичайно, немає трав. Де поширені вологі екваторіальні ліси? Давайте подивимось, на яких материках. Подивіться, Північна та Південна Америка, Африка, Південно-Східна Євразія і частково навіть Австралія. Що характерно для цієї природної зони? Екваторіальний клімат. Ми вже знаємо, що таке екваторіальний клімат. Це протягом року жарко і волого. Тому достатня кількість тепла і вологи призводить до того, що органічний світ тут дуже різноманітний. Тут рослини ростуть ярусами, тобто поверхами. Так? Дерева сягають більше 100 метрів висотою. Да? Крім дерев дуже багато трав, чагарників. По суті, вологі екваторіальні ліси – це непрохідні хащі. І пройти крізь них можна або мачете, треба мати під рукою, або сокиру. В вологому екваторіальному лісі рослинність настільки густа, що там навіть вдень не проникають сонячні промені. Тому там жарко, волого і темно. Оце вам вологий екваторіальний ліс. Із тварин зустрічається тваринний світ теж багатий і різноманітний. Подивіться, різноманітні отруйні жаби, дуже багато, до речі, отруйних тварин мешкає в зоні вологих екваторіальних лісів, багато, в першу чергу, змій. Да? Анаконда живе, різноманітні мавпи, лінивці, окапі. Так? Бачимо, що є хижі котячі. Так? Ну і в Амазонці водяться у нас що? Пірані. Пірані, багато павуків, змій, ящерок і так далі. Тобто дуже багатий і різноманітний тваринний світ. Савани рідколісся, якщо ви подивитесь зараз на цю панораму, ви побачите вже тут деяких представників. Діти, савани рідколісся – це Як у нас на Україні, то знаєте, український степ на півдні. Ото як їдете на південь України, да? Оце степ. Оце те саме. Савани і рідколісся – це те саме, що український степ. Ну, майже те саме, правда? Тут ростуть ті рослини і рослини, яких, наприклад, у нас в українських степах немає. Але подивіться, які тут дивні дерева, да? Вони нагадують парасольку. Пізніше я вам про них розкажу. Розташовані ці природні зони, дивимось на яких материках: Південна Америка, частково Північна, Африка, Австралія і Південна Азія. Клімат тут субекваторіальний, а це значить, що тут є два сезони – суха зима і дощове, вологе, дощове і жарке літо. Тобто в саванах є два сезони – вологий і сухий сезон. Тому колір савани змінюється. Коли сухий сезон, савана жовтого кольору, коли вологий, відповідно, зеленого. Характерний ландшафт саван – це безкраї простори, які складаються з трав'янистої рослинності. Із дерев зустрічаються тільки баобаби, акації, евкаліпти та різноманітні пальми. Ґрунти тут червоно-бурі. Тваринний світ багатий, різноманітний. Ви бачите їх на слайді, я не буду називати вам цих тварин, а будемо рухатися далі. Наступна природна зона – напівпустелі та пустелі. Уже сама назва говорить про те, що в цих природних зонах пусто. Це не означає, що тут немає рослин або тварин. Але рослини і тварини тут пристосувалися до життя в таких умовах. На цьому малюночку ви можете бачити типових представників пустель. Це верблюди. Серед рослин ви знаєте, що там ростуть кактуси. Ці природні зони займають великі простори практично на всіх материках нашої планети. І всю площу Антарктиди займає одна природна зона – це зона пустель. Тому Антарктида вважається найбільшою пустелею світу. Але найбільші площі все-таки пустелі займають в Євразії, як ми бачимо, в Австралії та в Африці. Для всіх пустель є характерна одна ознака – це мала кількість опадів. Виснажлива денна спека, а в Антарктиді виснажливий холод. І протягом доби перепади температур можуть сягати 30-40 градусів. Це означає, що вдень може бути плюс 60, а вночі плюс 10. Вночі можете замерзнути в пустелі, навіть тій самій Сахарі. Ну, от такі перепади. Це що стосується клімату. Тепер, що стосується рослинного світу. Справа в тому, що, дивіться, пустелі ж формуються мають не тільки тропічний клімат. Пустелі є в помірному кліматичному поясі, пустелі є в субтропічному і в тропічному кліматичному поясах. Тобто вони зустрічаються в різних кліматичних поясах. Щоб ви не думали, що пустелі тільки в тропіках. Ні.
В інших поясах теж є. Ну і перед вами от рослинність пустель. Подивіться, вона бідна, розріджена, це переважно посухостійкі трави. Да? У багатьох рослин м'ясисті стебла, щоб накопичувати воду. Листочки перетворилися на що? На колючки, щоб менше випаровувати водички. Так? А деякі рослини, як, наприклад, верблюжа колючка, мають коріння 30-метрове, для того, щоб можна було діставати з глибини воду. Якщо <coughs> говорити про тваринний світ, вони теж пристосувалися до життя в таких суворих умовах. Де є тварини, які в пошуках води долають величезні відстані. Це, наприклад, ті самі антилопи або верблюди. Так? Багато отруйних змій, як, наприклад, кобра. Да? Далі. Багато гризунів, плазунів – це ті тварини, які ведуть переважно нічний спосіб життя, бо вдень дуже спекотно, а вдень вони ховаються в своїх домівках, а на ніч вони виходять на полювання або в пошуках їжі. Наступна природна зона, вже ближче до нас, це степи і лісостепи. Подивіться, будь ласка, ось він степ, український степ, це царство трав. Де-не-де тільки є дерева. Да? Степи – це безлісі просторі, де панує повністю злакова рослинність. Але не ті злаки, що ми вирощуємо з вами на присадибних ділянках. Це дикорослі злаки. На сьогоднішній день, діти, багато степів знаходяться під загрозою зникнення. Це стосується, на жаль, не тільки України, а багатьох інших куточків нашої планети. Найбільш поширені степи, безумовно, в Північній, Південній Америці та в Євразії. Набагато їх менше в Африці і в Австралії. Лісостепи нагадують степи, але тут поширюється в лісостеповій зоні поширена і степова рослинність, і лісова рослинність. У наш час степи і лісостепи, площа їх скорочується через те, що ці природні зони мають родючі чорноземні та каштанові ґрунти і сприятливі для вирощування сільськогосподарських культур. Тому людина й розорює інтенсивно ці території, забираючи їх у диких рослин і тварин, внаслідок чого багато рослин і тварин, які мешкають в степовій лісостеповій зоні, знаходяться під загрозою зникнення. Треба сказати, що степи, степові просторі, вони на різних материках називаються по-різному. Так, наприклад, у Північній Америці степи називають преріями, а в Південній Америці степи називають пампою. А ось і представники степу. Це, звичайно, переважно гризуни, такі як польова миша, хом'як, тушканчик, бабак, сліпець, ховрашок, багато птахів, такі як сова, сокіл-сапсан, куріпка, строкатий дятел, жайворонок та ряд інших тварин.
Переходимо до наступної природної зони – мішані і широколисті ліси. Взагалі, діти, це дві різні природні зони, але ми будемо розглядати її як одну. Да? Зона мішаних і широколистих лісів, як бачите, має трошки іншу географію, ніж ті природні зони, які ми розглянули перед цим. Подивіться, будь ласка, вони поширені уже в основному в помірному поясі Євразії та в помірному поясі Північної та Південної Америки. Є вони в Новій Зеландії. Клімат тут помірний, різні типи помірного клімату, і помірний морський, і помірно-континентальний, і континентальний, і мусонний. Да, температура в мішаних лісах взимку мінус 8, мінус 16, влітку плюс 16, плюс 24. У широколистяних лісах зима трошки тепліша і має додатні температури. Ґрунти дерново-підзолисті під мішаними лісами, під широколистяними сірі та бурі лісові. Якщо говорити про рослинний світ, він дуже багатий, різноманітний. Якщо це мішаний ліс, то поряд з хвойними породами, такі як сосна, ялина, модрина, можна зустріти і широколистяні породи, такі як дуб, липа, береза, в'яз, бук, клен, граб. Великі площі лісів у Європі та Північній Америці, на жаль, вирубані і замінені культурою. Тваринний світ мішаних і широколистих лісів набагато бідніший. Тут мешкають такі тварини, як олень благородний, зубр, тетерук із птахів, заєць, лисиця, вовк сірий, свиня дика, білка, борсук, єнот і так далі. Дуже багатий світ. Тайга. Що таке тайга? Дивлячись на картинку, зразу зрозуміло, що тайга – це хвойний ліс. Бачите, тут ялинки і сосни. Тайга, діти, це хвойні ліси. Це інша назва цієї природної зони – хвойні ліси. Не так, як бачите, вже невеликі площі займають. Да? Це північ Північної Америки і північ, подивіться, Євразії. Зима в тайзі дуже тривала, сувора, сніжна, з температурами мінус 30, мінус 50 градусів. Літо помірне тепленьке, плюс 13, плюс 19. А опадів випадає від 300 до 700 мм. Грунти в тайзі малородючі, підзолисті і мерзлотно-тайгові ґрунти. Але головне багатство тайги – це, звичайно, цінна деревина. Ростуть хвойні рослини. Це чорна і біла ялина, бальзамічна ялиця, різноманітні види сосен, модрина, кедр. У лісах мешкають багато тварин, такі як рись, лісова куниця, ласка, вовк, лось та бурий ведмідь і норка. Багато з цих тварин внаслідок хижацького полювання і винищування знаходяться на межі зникнення і занесені до Червоної книги світу.
Наступна природна зона – тундра і лісотундра. Давайте подивимось на ландшафт. Бачимо, що дуже нагадує болото. І дійсно, тундра – це болотні простори. Вона простягається вузькою смугою на півночі Північної Америки і на півночі Євразії. Так, переважно субарктичний клімат, це значить, що прохолодне літо, коротке, зима довга і холодна з температурами мінус 10, мінус 40. Але кількість опадів невелика. Випаровуваність тут ще менша, тому багато боліт та озер. Ростуть тут в основному рослини, які пристосувалися до таких умов. Це мохи, болотні трави, лишайники, такі рослини ягідні, як морошка, лохина та брусниця. Тваринний світ тундри і лісотундри небагатий, але дуже своєрідний. Наприклад, олені карібу, да, скажімо, лемінг, песець, полярна сова, біла куріпка, лебіді, гаги, білолобі гуси, качки, чайки. Дуже багато таких своєрідних тут тварин. І врешті-решт ми з вами дісталися до полюсу. Тут у нас панує природна зона арктичних на півночі, на півдні антарктичних пустель. Що про неї можна сказати? Це бідна природна зона на органічний світ. Чому? А все причина – клімат. Тут постійно низькі температури, взимку мінус 30, мінус 60, влітку рідко стовпчики термометра перевищують 0 градусів Цельсія. Мала кількість опадів 100-250 мм, постійно лежить сніг. І через нестачу тепла ґрунтів тут практично, що в цій природній зоні, немає. Рослинний світ надзвичайно бідний, представлений водоростями та поодинокими мохами та лишайниками. А там, де немає, і ростуть вони там, де немає снігу. Життя тварин тут пов'язано з водою, оскільки вода їх годує, здобичі на суходолі немає. Серед тварин, які живуть в цій природній зоні, якщо ми беремо Антарктиду, це, звичайно, пінгвіни, касатки і синій кит. Якщо ми беремо Арктику, це білий ведмідь, тюлені, моржі, полярна сова та песець. Тепер поговоримо трошки про природну поясність. Природа гір живе за законом вертикальної, як ми вже казали, висотної поясності. Так, це пояснюється особливостями кліматичних умов. Ми знаємо, що з висотою у нас температурка що знижується повітря, тому, піднімаючись вгору, якщо ви хочете побачити всі природні зони нашої планети, треба знайти найвищу гору, наприклад, той самий Еверест, і піднятися від її підніжжя до вершини. І ото, друзі, ви побачите, подивіться, всі природні зони, які ми тільки що розглядали. Да? Біля підніжжя, як правило, ростуть вологі екваторіальні ліси, далі вони змінюються листяними лісами. Ще вище до висоти 3000 метрів у нас ростуть хвойні ліси.
3-4 тисячі метрів тундра і, врешті-решт, вище 4 тисяч метрів зазвичай це у нас уже сніги і льодовики. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними закономірностями зміни природних комплексів на суходолі і з найбільшими природними зонами нашої планети. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.